We want the American people to understand that
Ми хочемо, аби американський народ зрозумів, що боротьба України – це наша боротьба. Ми американські ветерани, ви можете довіряти нам. Ви знаєте нас, ви любите нас. І ми вам кажемо, що Україна є нашим союзником, і ми повинні робити більше.
Ветеран армії США, письменник та активіст Пол Райкоф, засновник спілки ветеранів війн в Іраку та Афганістані, яка налічує понад чотириста тисяч учасників по всій Америці. Він каже, після зволікання із допомогою для України в Конгресі вирішив об'єднати американських ветеранів до активнішої адвокації за інтереси Києва. Напередодні Дня пам'яті у США він із іншими ветеранами створив спілку «Американські ветерани за Україну».
we recognize that Ukraine's national security is in peril.
Ми визнаємо, що національна безпека України під загрозою, національна безпека США під загрозою. І зараз День пам'яті в Америці. І це час, коли ми вшановуємо всіх чоловіків і жінок із початку створення цієї країни, які загинули за свободу. А в Україні зараз люди гинуть за ті ж самі цінності. Тож для нас це взаємопов'язано, і американські цінності та українські цінності однакові.
Один зі співзасновників спілки «Американські ветерани за Україну» Нолан Петерсон, військовий пілот у минулому, десять років жив та працював в Україні воєнним кореспондентом. Каже, у День пам'яті разом із американськими товаришами по службі він згадує полеглих українців.
So Memorial Day in America is specifically to remember soldiers who military members who were killed or who died uh, in combat.
День пам'яті у США покликаний для вшанування солдатів, які загинули в бою. Тож це сумний день, аби згадати своїх друзів, які загинули в бою чи під час навчань, коли я служив у війську.
So it's it's kind of a somber day for for us to remember my friends who you know, died in combat or were during training while I was in the military.
Я прожив в Україні близько десяти років і перебував на передовій із дві тисячі чотирнадцятого. З моїх друзів, з якими я служив у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, певно, дві третини загинуло.
Um, but also after, you know, after living in Ukraine for about a decade and being on the front lines, uh, so Memorial Day for me now is not just to remember my American comrades, but to remember all the brave Ukrainians that I've met over the years who've fought for the same reasons I fought for, and who, really symbolize what I think is
Завдяки цим хоробрим українцям країна вистояла. Вони були першими, хто пішли в бій одразу після повномасштабного вторгнення. Тому День пам'яті для мене зараз не просто для того, щоб згадати моїх американських товаришів, а й для того, щоб згадати всіх хоробрих українців, яких я зустрічав протягом багатьох років.
Часто їздить до України і ще одна співзасновниця спілки ветеранів Бонні Керол. Вона нагороджена президентською медаллю свободи у США за піклування про сім'ї полеглих героїв. Після загибелі свого чоловіка військового жінка, яка теж є ветеранкою, заснувала у США програму допомоги жертвам трагедій, яка з дві тисячі чотирнадцятого року діє і в Україні та підтримує сім'ї захисників.
We're finding that
Ми спостерігаємо, що Україна зникає із заголовків у медіа в Америці, але вона не перестає бути топ-темою для наших ветеранів, для тих, хто розуміє, що це боротьба за наше життя, це світова боротьба за демократію та свободу, що ми повинні підтримати Україну.
We have three point five million veterans who were deployed to Iraq and Afghanistan who have real recent combat experience.
У нас три з половиною мільйона ветеранів війн в Іраку і Афганістані, які мають бойовий досвід.
They know what it takes to win a war.
Вони знають, що потрібно, щоб перемогти у війні.
In America, we have twenty-four million veterans total who have served this country and understand what service and sacrifice is about.
В Америці у нас загалом двадцять чотири мільйона ветеранів, які служили цій країні і розуміють, що таке служіння та жертви.
We are gonna mobilize them to come and stand with Ukraine, to raise awareness across this country, to advocate in Congress for funding, and to let the Ukrainian people know that they're not only not forgotten, but they have the backbench of America fighting with them.
Ми збираємося мобілізувати їх, щоб вони прийшли і підтримали Україну, щоб підвищити обізнаність і щоб виступати в Конгресі за фінансування, і щоб український народ знав, що вони не тільки не забуті, але вони мають підтримку Америки, яка бореться разом з ними.
Окрім адвокації всередині США, учасники спілки американських ветеранів планують щомісяця відвідувати Україну, аби показувати свою підтримку військовим на місцях. Ще один співзасновник спілки Едріан Боненбергер, ветеран війни в Афганістані та співзасновник Асоціації ветеранів Єльського університету, вже приїжджав до України, щоб проводити військові навчання.
I know the people that were fighting last year are still fighting. They've got to be very tired, but they've also got to be one of the most experienced militaries probably in modern history.
Я знаю, що люди, які воювали торік, все ще продовжують воювати. Вони, вочевидь, дуже втомлені, але вони одні з найдосвідченіших військових, мабуть, у сучасній історії.
I can't think of many militaries that have more experience frontline journalists in twenty fifteen, twenty sixteen.
Я не можу пригадати багатьох військових, які мають більше досвіду та знань, ніж люди, які зараз в українській армії.
Every group of people understands modern warfare very effectively, uh, but there's something in the Ukrainian culture that makes them very like a sponge with water to soak up information about training.
Є щось в українській культурі, що робить їх дуже схожими на губку з водою. Вони ніби вбирають у себе інформацію, тож тренувати їх дуже легко.
So it's very easy to train them.
Американські ветерани вірять у перемогу України за належної підтримки Заходу, тож планують залучати до адвокації більше активних однодумців. Кажуть, слово ветеранів в Америці має велике значення для політиків. А за даними спілки ветеранів, близько вісімдесят відсотків учасників війн в Іраку та Афганістані підтримують Україну або займають нейтральну позицію.
Overwhelming support among U S veterans for fight for freedom.
Підтримка серед ветеранів США України у боротьбі за її свободу величезна.
Uh, you know, I served in both Iraq and Afghanistan.
Знаєте, я служив в Іраку і в Афганістані, і я дуже пишався, що служу своїй країні.
I was very proud to serve my country, and I remember on nine eleven when my country was attacked, anger I felt in this sense of duty to help defend my country.
І я пам'ятаю теракт одинадцятого вересня, коли на мою країну напали, і гнів, який я відчув через почуття обов'язку допомогти захистити свою країну.
But as our wars went on, I admit that there were moments when I wondered what we were fighting.
Хоча ми захищали нашу країну від тероризму, ми ніколи не захищали існування Америки.
So I was a World War One Ukrainian and now I'm a senior fellow at whole way of life is never at stake.
Коли ви розмовляєте з українськими солдатами та цивільними, які чинять опір, ви знаєте, що їхнє виживання поставлено на карту.
When you talk to Ukrainian soldiers and the civilians who resist, you know, their, your, your survival is at stake.
Це не просто експедиційна війна на іншому кінці планети. Ви боретеся, щоб захистити свою націю, свою культуру, свою мову, свою історію.
It's not just an expeditionary war on the other side of the planet. You're fighting to defend your nation, your culture, your language, your history.
Ірина Шинкаренко, Дмитро Мельник, Голос Америки.